25 вересня святого мученика Автонома, Артемон-Змійовик. Історія свята, традиції, прикмети. 25 вересня відзначається День святого мученика Автонома, але існує інша назва цього свята – Змійовик. Змії у цей день починають повзти в укриття на зимування. Як у церковному календарі, так і в народному День Автонома Артемона відзначається двічі восени та навесні. Релігійне трактування. Християни 25 вересня вшановують пам'ять святого мученика Автонома. Він жив у IV столітті і був італійським єпископом. Прославився тим, що обернув велику кількість язичників до християнства. Їх було так багато, що Автоном вибудував для людей храм і освятив його до служіння Богу. Однак відбувалося це в період правління Діоклетіана, відомого своїм негативним ставленням до християнства та його послідовників. За проповідування Автонома було арештовано, але він втік та незаконно продовжив свої справи. Одного разу його послідовники зруйнували язичницьке капище. За це язичники і помстились, вбивши Автонома. Оскільки його пам'ять вшановується саме 25 вересня, то Автоному приписали властивість керувати зміями. Народне трактування. У народі Автонома називають просто Змійовик, адже головна прикмета цього дня пов'язана саме зі зміями. 25 вересня вони починають заповзати в укриття на зимування. Та й не тільки змії ховаються, а й все навколо замирає. У лісі рідше зустрічаються якісь звірі, все тихо, дні стали відчутно коротшими. Навіть починаються перші заморозки. Після цього дня у будь-який момент може випасти сніг. Надзвичайно важливим є цей день для мисливців. Раніше вони молилися Автоному, Артемону Змійовику, і неодмінно йшли на полювання, адже вірили, що саме у цей день воно буде вдалим. Існувала й прикмета, що як вполює хоч щось 25 вересня, то вдалим буде весь наступний сезон. Тож, попри побоювання інших людей йти на Автонома до лісу, мисливці навпаки вважали в цей день похід необхідним, тож вони одягали високі чоботи, щоб захиститись від змій, молились про вдачу та йшли на полювання. На Автонома було також прийнято збирати урожай горобини. Робити це треба було обережно, адже зрубати її чи пошкодити означало накликати на себе велику біду. Господині ж робили запаси ягід на зиму, варили з медом та навіть робили з горобини квас. Прикмети у зміїний день. На деревах 25 вересня багато жовтого листя до ранньої осені. Дощ іде, буде затяжна зима. Бур'яни ростуть високо, взимку випаде багато снігу. Якщо вхід в нору крота розташований з північної сторони, то зима буде теплою. На дубі багато жолудів, прикмета, що зима буде тепла, а літо родюче. Грім гримить 25 вересня, значить осінь буде теплою. Якщо журавлі летять високо, не поспішаючи і курличать, то буде стояти гарна осінь.